Привіт-привіт, усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Плаття-терапія ЮА. Сьогодні, як завжди, цікаве і корисне відео. Сьогодні я вам буду показувати мереживну сукню покрою футляр, тому що ця сукня трішечки вас облягатиме, але не зовсім буде сильно в обтяжку. Розглядаємо детальну сукню на манекені. Сукня виконана із тканини, яка купувалася як мереживний льон. Я її заказувала, цю тканину, через інтернет. По фото вона дійсно виглядала як льон. Насправді це мереживо штучне, але в сукні виглядає гарно. Для підкладочки я взяла батист бежевого кольору. Це мереживо напівпрозоре, то виглядає ось так, як тілесного кольору, щоб проявити фактуру повністю мережева. Я шила цю сукню без оверлоку. Тут було заховано всі шовчики. Я зараз буду показувати вам як лице, так і виворіт. Спочатку роздивляємося з лиця. Сукня за коліно, вона у нас розширена донизу, пряма. Але коли ви її одягаєте, виглядає нібито це як трапеція. Насправді це просто пряма сукня, вона не завужена. Тут у нас є виточки, нагрудна і талієва. Оскільки ця тканина мережева, то вона, бачите, трошечки так провисає, це для неї нормально в деяких місцях. Рукавчик маленький. Я е, думала спочатку, чи робити рукавчик, чи не робити, а потім вирішила, що все-таки буду я його робити. Хай він буде. Тут така V-образна горловинка, відстрочена по краю прямою строчкою. І позаду у нас є прихована блискавка і виточки. Окрім прихованої блискавки, я ще зробила петельку і пришила гудзик з вивороту. Тепер про те, як сукня пошита. Зараз я поверну до себе. Розстібаю я повністю сукню, і мені треба вам показати її виворіт. Отже, дивіться, тут у нас блискавка, вона оброблена беєчкою із, я ось поверну сюди, щоб видно було вам. Так? Оброблена беєчкою із батисту, бачите? І тут ось з цієї сторони пришитий гудзик, щоб можна було одягати. Тут так само беєчка, і в мене із білих ниток виконана петелька. Я її гарнесенько пришила, тому що тканина, вона е, е, має таку рихлу структуру, і щоб не вирвалася ця петелечка ось саме тут, тому я її вручну пришила. І зробила її просто з білих ниток вручну. Повністю беєчкою закрита вся блисківка. І тут ось дивіться виконання, тепер я ось так показую, дивіться, як тут виконано. Тут у нас зістиковка йде низу, тому що підкладка вшита в цей центральний шов. Беєчка до половини, ну, скільки було треба, така виконана із підкладки, а тут бієчка вже виконана, щоб не виглядало, із цього ж самого мережива. В нас зшиті між собою підкладка і основа тільки по цьому центральному шву. Тепер по боковим швам. По боковим швам у нас ось повністю ви можете взяти і роздивитись. Тут у нас виворітній шовчик, і тут на підкладочці у нас виворітній шовчик. Все це буде показано, як збирати цю сукню докупи, щоб ви не боялися, як оформити горловину. І е, пройма тут оброблена беєчкою також батистовою. Ось бачите, щоб було охайно. Сукня насправді дуже легка. Ну, я не знаю, мабуть, що сто грамів навіть немає. Відео по тому, як вшивати блискавку, було зняте на каналі Плаття-терапія. Також основа цієї сукні – це є ваша базова основа, викрієчка. І посилання на відео навіть не одне. Була базова основа просто, була також базова основа на Єву. Єва – це великий манекен великого розміру, тому я залишу посилання і на те, і на те відео, щоб вам було більш зрозуміло. Також без базової основи ви, наприклад, можете взяти свою готову викрійку, яка у вас є, і так само зробити сукню собі на базі тої викрійки, яка у вас є. Так, це займає багато часу, тому що робота буде клопітка. Тут обрізати шовчики, вивернути, але взагалі нічого складного. Так, це довго, зате ви отримуєте на виході дуже красиву і ось таку елегантну сукню. Якщо у вас є мереживо або, наприклад, прошва, ще якісь прозорі тканини, то таким способом можна шити будь-яку сукню, літнє плаття чи навіть зимове на підкладочці, щоб ви мали на увазі. На цьому все, друзі. Далі буде викрійка і пошиття плаття, яке я зараз вам показую. Платтячко ж на мені ми з вами шили не так давно, посилання на нього також буде. Всім гарного настрою! Окрема дяка за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за те, що не пропускаєте рекламу відео. Це велика підтримка для каналу. Щоб ви не робили, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками. Гарного настрою і до зустрічі! Сьогодні в мене буде відео з пошиття мереживної сукні. Отже, показую вам для початку тканину. Тканина мереживо, але воно не просте, ось воно, бачите, воно було начебто як на льоні, але насправді це не льон, це якась штучна, штучна основа. Але мереживо досить таки гарне, тому я вирішила, що буду з ним працювати. В мене його метр п'ятдесят і ширина полотна метр п'ятдесят. І на кінці з такими фістончиками. Для підкладки буду використовувати батист, батист бежевого кольору, темно-бежевого або ж такого піщаного кольору, і разом, щоб проявити фактуру, щоб проявити фактуру мережива, проявити його напівпрозорість. Як я буду працювати? Та досить просто, як завжди, нічого такого не буду вигадувати. Ми з вами візьмемо вашу базову основу, або ж готову викрійку вашої сукні, або якщо у вас є ваша вдала пряма сукня, розпатроште її і зробіть викрійку. Ось в мене викрійка спинки і полочки. Я буду спочатку викраювати із батисту, із ем, підкладки спинку і полочку. Потім я підкладку прикладу на мереживо, щоб малюнок підгадати, і також викрою. Постараюсь це швидко вам показувати. Де взяти викройку? Викрійку ви можете знайти в моїх відео, це безкоштовно, і зробити її власноруч по своїм міркам на будь-який розмір. Ви можете використовувати як мереживо, наприклад, для пошиття, так це може бути макраме або прошва. Зараз я Роблю викрієчку спинки і полочки на підкладці. На спинці буде проходити шов, і в цей шов я буду вшивати блискавку, щоб сукню можна було з легкістю надягти. А взагалі можна і без цього робити більш широку сукню, яку з легкістю ви можете надягати через голову для зручності. В мене вона не буде така завужена. Від талії я додам трішечки ширини для того, щоб зробити її більш трапецією. Я викроїла із батисту основу, дивіться, полочка. Я додала тут більше по ширині. Чому? Тому що моя основа минулорічна, тут я мала об'єм стегон близько дев'яноста шести сантиметрів, зараз вже в мене сто три сантиметри. Тому по стегнах, бачите, я додала трошечки більшу прибавочку. Те саме і по спинці. Обвела повністю по контуру, зробила трішечки ось таку поглиблену горловину на полочці і на спинці. Перенесла позначення виточок. Ось те, що я зробила. Тепер все те саме я буду викроювати із мережива. Але оскільки мереживо має малюнок, я викладу так, щоб середина припадала на середину малюнку. І ось тут по спинці також мені треба уважно скласти, щоб виглядало нормально, щоб малюнок сходився по центру. Зараз розкладу і матиму нагоду вам показати. Мереживо, бачите, як я виклала таким чином, щоб середина малюнку припадала на середину. І ось склала центр фістончика посередині спідниці. І тепер прикладаю полочку так, щоб в мене фістони були, ну, близько ось на десять сантиметрів довші. Ось це і буде довжина сукні. Десь приблизно ось так. І оскільки я викладала симетрично, то та решта, яку я обріжу, так воно і буде. І ось тепер повністю по контуру обрізаю. Зараз зніму, яка виходить довжина сукні, можливо, ще підтягну сюди ближче, щоб сукня була довшою. Або опущу нижче, вже буду дивитися, ну, щоб це виглядало більш-менш гармонійно, гарно. А можливо, опущу нижче, щоб підкладочка закривала ось те мереживо. Так, дивіться, в мене виходить близько сто десять сантиметрів довжина сукні. Я спустила трошки нижче, а потім там ще буде підгибка, або ж підкладку можна, як завжди, відрізати. А основна сукня з мережива сто десять сантиметрів довжиною. Все, я викраюю те, що маю. Трішечки додаю більше по боках для мережива.
Буквально на пів сантиметра, ось тут по боках додаю більше, припуск на шви саме по боках. Та і по плечових швах також можна додати трошки більше. Зрізати ми завжди зможемо, тим більше тут можливість така є. Тепер за допомогою булавок я їх повитягую і перенесу виточки також і на основу, на мереживо. Буду малювати спеціальною ручкою для тканини. Ось в мене є така червоного кольору. Вона від, від пари потім зникає. Єдине, що будьте уважні, щоб ви малювали саме з вивороту вашого мережива. Ось на вивороті є такі, наче як вузлички на мереживі. Те саме я буду робити зі спинкою. Різниця тільки в тому, що по спинці ось тут буде проходити шовчик, і виклала так, щоб мені мати можливість той хвостик посередині зрізати на фістоні. Трошечки я зідвигаю, суваю викрійку туди, в ту сторону, щоб мені оце вирізати, бо буде негарно, якщо я розріжу, бо тут буде проходити шов. Все викраюю так само і так само переношу виточки. Викроїла я підкладочку і основу. Тепер і на основі, і на підкладочці необхідно зшити виточки, які ви перемалювали. Зшиваємо. Тут ставлю я бежеві ниточки, тут біленькі, ліф і підкладку зшиваємо, ну так як зазвичай, зшиваємо всі виточки, нічого складного. Після того, як зшили викрич, виточки на основі, ми їх прасуємо на грудні, вниз, талієві до центру, на полочці, на спинці виточку прасуємо і до центру ось так запрасовуємо. Те саме робите і з вашою підкладочкою. Тепер розкладаємо основу нашу, і ви її відразу збираєте плечові і бокові шовчики. Як це можна зробити? Це можна зробити виворітним швом, тобто спочатку на лице ми зшиваємо, потім зрізаємо припуски дуже охайно і потім зшиваємо на виворіт, для того, щоб вийшли дуже охайні шовчики. А можна шити на оверлоці. Тут мереживо, ну, таке як тканина, бачите, тому воно прекрасно шитися може і на оверлоці. Тому це на ваш розсуд, як ви будете зшивати цю сукню. Те саме і з підкладочкою. Можна виворітним швом шити, можна на оверлоці. Теж на ваш розсуд, як ви будете це робити. Показую, що зроблено. На основі зшиті бокові і плечові шовчики я зшила виворітнім швом мереживо. Низ поки що залишила так, як є, коли сукня буде готова, я загорну і або вручну, або на машинці оцей кутик обов'язково треба зашити. Так, це є. Підкладочка, все те саме.
За виключенням того, що ми ще і оброблюємо відразу низ на підкладочці. Бачите? Так, тепер необхідно що зробити? Необхідно нам зшити горловину. Як це можна зробити? Можна зробити це двома способами. Накладаємо ось так одне на одного плаття наше. Так. І пришиваєте по горловині. Потім в кінці обробите беєчкою повністю горловину. Або більш зручний спосіб. Ось це буде в нас мати ось такий вигляд, бачите? Одне на одне. Тобто мені зараз треба розвернути ось так і пришити по горловині. А перед тим, як горловину оце обробляти, ви, будь ласка, знайдіть свою блискавку, притуліть і подивіться, чи вам вистачає довжини. Якщо довжини не вистачає, то горловину потрібно буде поглибити по спиночці, зробити її більш, ну так, зрізати кутики, щоб вам блискавка доходила до самого кінця і було зручно розстібати. Тобто тут все просто, насправді, нічого такого складного немає. Ось, пришиваєте, потім вивертаєте на виворіт і по краю ще прямою строчкою обстрочуєте горловину. Не забувайте зверху поставити білу нитку, а з вивороту поставити бежеву нитку. Я думаю, що зрозуміло. Коли шиється, вивертаємо і отримуємо. Ось так у нас буде. Так? Ось так буде. Так. Тому уважно, уважно зшиваємо. Горловина. Бачите, ось. Вивернули, і потім з вивороту я поставила бежеву ниточку, тут біленьку, і прострочила. І тепер завершуючий етап, це вам необхідно зшити між собою, ось, як одну. Ми будемо спинку зшивати як одну. Шити між собою, тільки так, щоб у вас потім отут все зайшлося. Спочатку одну сторону пришийте. Просто прямою строчкою, ось так як стоїть у мене тут бежева нитка, тут біла, я строчитиму по самому краю, щоб з'єднати між собою мереживу і підкладочку. Це треба зробити обов'язково, щоб потім зручно було зшивати. Зшиваємо. Ми із двох тканин робимо як одну.
Ось так, зшиваємо тут і тут. Але будьте уважні, щоб у вас потім з вивороту тут вони були на одній висоті, підкладочка, ну, щоб воно нормально виглядало в кінці. Я думаю, ви розумієте, про що я. Щоб ось тут потім, коли шиєте, вони були на одному рівні. Тепер ви складаєте, тут состиковуєте підкладочку, так, і ми можемо вже зшивати центральний шов, залишаючи місце для того, щоб вшити молнію, блискавку. Ось я дошиваю сюди, зшиваємо, робимо шовчик цей в розутюжку, пришиваємо блисківку потайну. Тут кінчик блисківки можна обробити цим основним мереживом, ну, щоб воно гарно виглядало. Все. А потім оці зрізики або оверлоком обробите, або із підкладки зробите бієчку, а тут зробите бієчку, або підвернете ось так акуратно ці кутики. Тут бієчку до бежевого зробите, а тут, щоб була біленька. Або зробите розріз. Ну, я не буду робити тут ширини, достатньо в сукні буде. Все. Захочете, зробите якісь рукава. Я ще не знаю, будуть там рукавчики чи ні. Ось так буде. Шов і вшита блискавка. Все, друзі, на цьому все. Не забувайте про ваші лайки. Всім вам пока і до зустрічі. Посилання на те, як вшити молнією в шов, буде в описі під цим відео. Всім пока! Робіть гарно!